Фу, чотириста сімдесят перший день в Канаді, двадцять сьоме нуль дев'яте двадцять четверте. П'ятниця. І п'ятниця нарешті закінчилась, вже пів шоста доходить. Е, що, хворий я? Хворий. Вчора я записував вечором, все розказав, що там пишуть. Е, я тільки що знайшов е, на маркетплейсі, дівчина замовила собі, китаянка замовила собі е, набір для перцю і солі. Е, перчиничку і сільничку, які стоять отак знизу перець сіль, і перевертаєш, вона автоматично включається і сипеться зверху. Бо я не люблю, коли перець і сіль, вони ставляться в основному, от крутиш, і вони ставляться на те саме місце, воно осипається. Треба тарілочку яку ставити, кришечку. А я люблю, коли зверху, але не треба це трусити, а іменно перевернув, і вона е, на механічна, не механічна, а електрична. Е, цей. І я, я їй покажу, як приїдуть. До речі, вчора мені приїхали перехіднички з Китаю. Це перехідничок на, на такий штекер автомобільний і ю ес бі перетворювач. Я його ще не перевіряв, я от маю блочок досить непоганий, і я хочу, це швидка зарядка, я хочу його перевірити, чи він буде працювати з насосом. З насосом для накачки падлборда. І ще отака одна штучка в коробочці. Ой, я ще його не діставав. О, теж перехідник, але він напряму в розетку йде. Це, я думаю, може інші всякі павербанки, отаке от запихати велике. А це прям в розетку. Я замовив два, воно дешево, дешево коштує. І просто розетки тут в Канаді всюди. На паркінгах, щоб машину завести, прикурити, бо зимою може замерзнути. Тому розетки тут всюди. І оця, я думаю, пригодиться. Я протестую дві, може сьогодні, подивлюсь. От. І завтра, ну, в понед... я з наступного тижня казав, заберу, двадцять доларів вона хоче за ті дві штучки, а на AliExpress вони сорок. В Китаї вони сорок, а тут вона за двадцять продає. Бо їй, може, не сподобалось, не підходить. І є два варіанти. Є на батарейки, а є на зарядку. І ці, що в неї, вони на зарядку. Мікро ю ес бі. Плюс в неї ще є диспенсер для подачі води. Великий каністра, зверху ставиться такий диспенсер, кнопочка і вода тече. Отак. Так що супер. <clears throat> Сьогодні в мене день почався зранку. Проснувся я нехотя. Кошмари снились, була температура, само собою, вночі. І сьогодні мене дуже рознесло. На вулиці сонечко, я не можу на сонце дивитися. Я думав, буду фарбувати квартиру. Фіг там.
Не фарбував, бо заходжу в квартиру, а тут всі в нас квартири просто вікна зі всіх сторін, панорама. І я не можу, сльози течуть, насмарк, я залишив тут все. Фактично сьогодні я маю такий собі лікарняний. Е, Алекс, була одна квартира, я вчора розбирав, я розбирав сантехніку з під, під умивальником, там сифон зняв, нічого такого серйозного, змішувача залишив. Все поставив наверх. І я думав, це зберу, бо умивальник був розбитий, вчора ми замінили, поставили на силікон, і він двадцять чотири години мав заклеїтись, там палка внизу. І треба було забрати. І я в такому вигляді не хочу йти, бо там діти, двоє дітей малих, хто знає, що це за вірусня. І, ну і що, думаю, Алекс піде. Алекс не зміг закрутити, там прокладка йому протікала і цей. Коротше, прийшлось піти. Я скоренько забіг, там поправив, і ми це все зробили, закрили питання. Сьогодні він працював один. Сьогодні працював один, так що таке то. Я вже розморозив курочку, зроблю собі бульйон. Я сьогодні не, ну, не маю апетиту. Вчора я дуже смачно поїв, так що до обіду мене тримало. І зараз розберу курку, поставлю бульйон, десь за годинку буде готовий. Можна буде повечеряти. І я ще сьогодні навіть планую піти в тренажерний зал. Чому ні? П'ятниця, я не хочу пропускати. Я колись, коли ходив на карате, я ходив рівно рік і я не пропустив ні одного заняття. Навіть коли був хворий ходив. Ну, це не хвороба, це от сезонне, от цілий час осінь, весна, от таке от зміна клімату, зміна погоди. І воно таке от вилазить. І не тільки в мене, в кожного. Я знаю, як ця хвороба протікає, тож буду тільки їсти <laughs> вітаміночки. З таблетками воно проходить сім днів, а без таблеток тиждень. Перевірено. Але добре, що випало на вихідні. Тому це. Тому так. Не буду затягувати. Хочу сьогодні залізти під ковдру. Я вже сьогодні влупив два чая з медом. Залізти під ковдру і подивитися якесь кіно або пограти якісь ігри. Ну, розслабитись максимально і все. Прийшов мені ще лист сьогодні. Лист від government за повернення коштів. джі ес ті, ейч ес ті, вони хочуть, щоб я їм відправив void check е, з банку. Іменно квитанцію з банку з печаткою вони хочуть. Просто їм копія не, не підійшла. Придеться йти в банк і ще раз їм відправити. Таке відправив. Е, джойстик сьогодні ще почистив собі, якраз думаю, буду. Маю такий от джойстичок. А, вон тут два стоять, видно, біленький. Це для гостей, вони теж мають зарядочку. Е, без, ну, акумулятор. Вставлений акумулятор і мають зарядку. А це джойстик чуть-чуть іншої моделі. Це від Xbox X.
І, ну, по суті, він, він такий самий. Але я от хочу іменно це. Я його почистив, він був брудний. І якраз стоїть в мене на ось цій базі. Тут було дві кришечки, якраз вона до нього підійшла. Може, сьогодні буду тестувати. Побачимо. Виставив е- одяг. Виставив одяг, всякі там футболочки, кепочки. Артуру допомогти. І вже дві футболочки забили, хочуть купити. І треба буде виставити цю наушники за сто сімдесят доларів, думаю, виставити. Я їх вже відфоткав, сьогодні виставлю, нема що тягнути. Тож таке от. Нема бажання нічого робити, от іменно сидів в телефоні, нічим не займався, бавився. В телеграмі сидів. Так що таке? Йду я, може, на вечір мене трошки відпустить. Хоча сумніваюся, мене на ніч в основному розбирає. Па-па.